Так, це моторний човен. Коли в такі неділі ти хочеш побути якимось соціопатом. Тут просто все перетирається і виявляється геморойний вантаж. Флетбет – це завжди велика відповідальність. Гей, hello guys! Hello, мої рідненькі. По традиції, дорогі гості, шановна родина. Дімончик розпочинає свій робочий тиждень. І це не понеділок, це четвер. Гарно відпочивши. І виїжджаю з Флориди. Дякуючи Богу, що в мене є така можливість з'їжджати траком прямо додому в Тампу і залишати там його безкоштовно. Компанія надає таку послугу, що я дуже радий. Вчора вночі моя кохана приготувала мені багато смаколиків, загрузилися. І близько 2 ночі я вирішив виїхати. Заночував на території фірми, бо зранку тут шалені пробки. І зараз за моєю спиною, як ви бачите, ось таке от завантаження. Все проходило в строгому порядку. Я сидів в кабіні, а це ось осі для маленьких прицепчиків. Отак от вони виглядають, поставили їх пачками. Я вже їх закріпив. І їхати нам із Флориди в Міссурі 1100 миль. Вантаж цей треба доставити до завтра. Так що сьогодні буде довгий день. А хто ще? Хто ще забув поставити вподобаєчку? Прошу поставити вподобаєчку. Прошу підписатися, бо бачу, дуже багато людей оглядають мій канал без підписки. Мені дуже буде приємно, будемо просувати україномовний YouTube. Так що поїхали. Дивіться, хотів поділитися з вами, який в мене чистий мак. Вчора приїхав, думаю, блін, оце красивий, чистенький. Поприбирав перед від'їздом, все, все пахнить всередині. Чесно кажучи, аж любо в нього сідати. Аж приємно. Так, ключі обов'язково не забудь, бо це часта проблема, забуваєш ключі. Так що зараз будемо забивати в навігацію всі свої ділішки і виїжджати.
Так, друзі, на сьогодні і трішечки на завтра це наш маршрут. 1100 миль показує через Атланту їхати. Але я через Атланту не люблю їздити там. Там так як в Європі Антверпен, постійно пробки. Постійно там втрачаєш годину, півтори, а то й дві. І, в принципі, Google показує, що це найшвидший маршрут. Хоча найшвидший маршрут пролягає десь через US дороги національного значення. А там вони можуть бути крутуваті. Так що довіряю завжди Гарміну, якщо в чомусь сумніваюся, бо це ж суто вантажний навігатор. І ще, до речі, я звернув, що рідко буває де. От на документах написано, що шановні водії, перевірте, будь ласка, свої ремні через 5 миль. Груз специфічний. І я так розумію, груз специфічний, і ті осі можуть чуть просісти, ремні розслабиться і буде проблемка. Так що будемо слідувати інструкціям і перевіримо за 5 миль натяжку своїх ремнів. Що ж, так як було вказано в документах, через 5 миль перевірити натяжку строп. Зараз ми це все перевіримо, щоб не було потім негативних наслідків для мене, для всіх оточуючих, бо флетбед – це завжди велика відповідальність. Що ж сказати, все тіп-топ. Все тіп-топ. Зараз на вулиці сонячно, Флоридка радує своєю погодою. Зараз якраз така погодка, як я люблю. Не сильно спекотно і не парить, саме головне, бо в Флориді завжди проблема. Тут велика вологість і постійно парить. У мене невеличка пауза. Зараз знаходжусь на rest area. Rest area – це така зона відпочинку. Там є туалет, є автомати з напоями холодними. Кока-кола зазвичай, Фанта, Спрайт, різні снеки можеш купити. І, блін, зараз я в Флориді. Погодка дуже шикарна, тепло. І як тут круто на rest area, якщо тут дуже все акуратно і так зелено, блін, десь як наче як реально на відпочинку. Тут зараз покажу вам, є столики, де ти можеш приїхати і спокійно посидіти і відпочити. От, пташечки гуляють. Зараз покажу вам пальмочки.
Я кайфую від цих видочків. Там от truck parking. Тут ось для легкових паркінг. Все чисто, все акуратно, це все, скажімо, контролюється державою, воно не приватне. От. Прапор тут Флориди і Алабами. І ти собі хочеш в тіньочку заховатися, взяв собі щось поїсти і заховався під ті пальмочки. Так, а я зараз піду теж щось обідать в свій трак. Так, друзі, цього разу я сам. Дашульці сподобалось, звісно, їздити на траку, коли я водій, але нормального сна в неї не було. І досить тяжко при моєму режимі роботи виспатися чи відпочити. Так що це був перший раз, надіюсь, не останній. І я вже сам буду кататися. Але моя Дашулька, моя кохана, приготувала мені смаколики. Зараз вам покажу, що це. Дивіться, дивіться. Це домашні голубці. Скажу, як президент минулої України.
Що ви зараз бачите перед собою?
Це скарб. <laughs> Домашні, блін, я голубці вже не їв. Ну, коли останній раз був в Україні, матуся моя готувала. Дуже смачні голубці. А це також, дивіться, як ще тепленький нагрів, ще сметанка в мене є. Ой. Так що буду зараз смакувати. Всім смачного, хто їсть зараз. І я теж буду смакувати.
A few moments later.
Дивлячись на цю пусту тарілку, що хочеться сказати? Хочеться сказати, що хочеться ще, <clears throat> але вже немає. Я так їх на два рази розтягнув на ранок і на обід вечерю. І, блін, домашня їжа реально ні з чим не порівняється ні з яким маком, бо їжа зроблена твоєю коханою людиною. Вона завжди якусь таку несе енергію. Так що було дуже смачно, голубці давно не їв, а тут ще домашні. Так що, Дашуля, дякую тобі. Було отак от. А ми що? А ми йдемо далі. Дивлюсь, в нас ще залишилося 800 миль. І їхати ще майже 13 годин. Розвантаження буде завтра, так що сьогодні буде трішечки нічної їзди. Так що let's go!
Доброго ранку. Може, трошки виглядає пом'ятий, бо небагато спав. <laughs> Це не секрет. І що ж, я приїхав, майже приїхав вже на фірму і зупинився ось я де. А знаєте, що мене налякало? Мене налякав ось цей от мостик. Добре, хоч він і дерев'яний. І на початку відео ви бачили, машинка проїхала, я запитав в них, кажу, тут, кажу, взагалі вантажівки проїжджають, це нормально? Бо, кажу, щось виглядає він не сильно потужно. Він такий просівший. Ну, бетонний, да, але фіг його знає, може для легкових. Може для легкових. Ай, як тут гарна, яка природка. І це в мене там далі розвантаження. І перепитав я в нього, кажу, типу, старичок, не буде проблем тут з цим мостом? Він каже, 30 років вже цей міст стоїть, каже, тут все чітко, вантажівки заїжджають. Типу, ти там не сильно тяжкий, ти легкий. Так що зараз будемо проїжджати. Ну, виглядає максимально вузенько. Погнали! Ну що ж, розвантажились ми. Досить цікавий заїзд був, як ви бачили. І в таких ситуаціях завжди не треба поспішати. Краще вийти, перепитати, бо завжди крайній хто буде? Крайній буде водій, що він там щось не запитав чи ще щось. Так що завжди будьте уважні і обережні. А ще американець, що мене розвантажував, ну, звичайно, чує мій акцент.
Питає, звідки ти? Я кажу, з України. Він каже, блін, типу, підтримую Україну, типу, сам воякою був і розумію, що коїться. І ну, дуже, дуже приємно отримати слова підтримки. І зазвичай, ну, більшість американців підтримують Україну, і це не може не радувати. А від нас що? Від нас ми можемо тільки допомагати, донатити якось фінансово і вірити в нашу перемогу. Так що все буде Україна. Коротше, злива серйозна. Все тече. А треба десь туди шурувати в офіс і реєструватися. Добре, що є дощовичок. Так я виглядаю. А дощ, коротше, такий, як з відра, я не знаю. Затягнуло жорстко. Затягнуло жорстко. Йдемо шукати офіс. Зараз вам покажу, де я є і що я буду вантажити. Перший раз я буду таки вантажити, і досить цікавий вантаж. Човни. Тільки не знаю, які з них, бо їх тут просто дуже і дуже багато. Можливо, якийсь із цих, а можливо, і цей. Так що будемо бачити. І що ж? Що це в мене за спиною? Так, це моторний човен. Саме, що не є справжнісінький, відразу з двигуном. Швидко мені завантажили його, просто поставили. Дуже зручно, що самі вони протягнули ремні, де треба. Я кажу, цього достатньо? Вони кажуть, так, більш не треба. І мені залишилось тільки затягнути. Одна стропа, щоб він не поїхав вперед мені в кабіну. І дві стропи по осям, щоб він теж не сунувся вліво-вправо. Досить грамотно, бо він не сильно тяжкий, цього всього достатньо. Зараз покажу вам. Дивіться, який красунчик. Мотор. Що це за моторчик? Не знаю. Але виглядає він гарно. Одразу стоїть човен на причепі. І зараз ще поїду в інше місце цієї самої компанії, завантажу інший човен. Так що цікаво і легко таки возити.
Так, друзі, хвилинку уваги, перериваємося для спеціального репортажа. Виникла непередбачена ситуація у мене. От, зараз я знаходжуся біля будівельного магазину і приїхав я сюди, щоб купити невеличкий брезент, спеціальний такий тонкий, не такий, як в мене. Бо в мене розірвався чехол на лодці. І це, коротше, дуже і дуже сумно. Не розумію, чого він розірвався, але він розірвався. І прикол в тому, що там шкіра всередині. І погода взагалі така, як бачите, дощова. І якщо щось буде проблеми, то можуть і в мене буде проблеми. Так що зараз придеться щось мудрувати. Вуаля! Діло зроблено. Годинка. Чесно кажучи, ну, вроді би простий вантаж, все чітко, все нормально. І я такий от щасливчик, що чогось навіть не розумію чого. Той брезент, який накриває цей човен, такий як тут, порвався просто. Я не розумію, чи протерся, чи що, але ж там ж роблять люди нормально, щоб все було, а тут ні. Так що трошечки треба було погеморроїтися. Але погеморроївся і буду їхати спокійно, бо не знаю, що там можуть мені пред'явити. В принципі, я не винний, але хто ж несе відповідальність за вантаж? Останній завжди водій. Я повідомив своє керівництво, кажу, що не з моєї вини порвалося, але вони кажуть, зроби все максимально, що в твоїх силах. Ну окей. Заїхав в магаз, купив такий от легенький тарп. Він такий як плівка ніби, бо мої тарпи вони тяжкі, вони можуть там то все подерти, і вони брудні всередині. І мається бути все окей. Зараз побачимо. Понеділок покаже. А зараз невеличкий перекус і в дорогу далі. Ей, hello guys! Дімончик вже, як ви бачите, стоїть. І стою я в Норс Дакоті. Сьогодні неділя. Тут, до речі,
Холодно, зимно, мряка.
дуже прохолодно, десь близько 4-5 градусів, бо Норс Дакота знаходиться ближче до Канади, на півночі. І Показував вам я, що в мене сталася неприємність, і, блін, дуже засмучений був цією неприємністю, бо здавалося, ніби звичайний вантаж. Все здорово, все чітко, їдь собі і насолоджуйся. Але не тут то було. Це все сталося зі мною. Я мався якомога якось пофіксити ту проблему. І зараз я вам покажу, що з того всього сталося. Бо не було в мене часу одразу записувати відео, коли я це все робив. Зараз покажу вам, що до чого і як. Так, ось цей човен у нас в прекрасному стані, все добре. А ось той човен, це як я вам показую, він розірвався. І прийшлось мені купити отакий от тарп. Він тоненький, він тоненький. Бо ті мої не підійшли, вони перше брудні, а всередині там шкіра. І купив я цей тарп немало за $100. От, і бачите, який він гавняний. Тут просто все перетирається. Ось ці ось кольця просто повипадали. Ну, якість просто, скажімо так, гівняна. От. Тут сюди були резинки, але ці резинки всі нема вже за що вішати. І прийшлось мені кинути отак легенько дві стропи, щоб просто цей от тарп не злетів і все було добре. Я, чесно кажучи, навіть і дізнався причину, чого перетерся той чехол, бо на ньому були гострі елементи, і ті гострі елементи під час їзди цей чехол постійно так от грає, і гострий елемент робить маленьку дирочку, а з тої маленької дирочки перетворюється вже велика діра. І ось от що прийшлося мені зробити. Це не моя вина, але щоб уникнути там попадання дощу всередину, то я вирішив так ось зробити, бо ну, на мене це не спишуть, але краще все зробити в своїх силах. І на це все пройшло в мене годинка, але я постійно щось ставав, дивився, що там із ним і як. Ну, і трохи напряжно було, чесно кажучи. Я думаю, що проблем в мене ніяких з цим не буде, але побачимо в понеділок. Ну, човен там всередині дуже крутий, сам шкіра, все, ну, все, як то кажуть, найвищий пілотаж. І що ж? І що ж, і що ж? Так що ще проблема вилізти було на цей ось човен. Я ставав на раму, і вітер був, і закинути цей тарп. Коротше, по факту мався бути легенький вантаж, а тратив я 3 години на це тарпування, на постійно якісь зупинки, оглядав, чи все добре. І виявляється геморойний вантаж. А Зараз неділя, відпочиваю, кручу паузу 3-4 години для рестарту. І думаю, зараз зробити такий собі хороший pre-trip. Перевірю тиск в колесах, наварю собі якихось смаколиків, хоч їжа в мене ще є, котлетки, млинці, але сварю зараз якихось макарончиків з котлетками. Буду розтягувати домашню їжу. Так що погнали! Так, друзі, а я перевірив всі свої єдини. Це омивач для скла. Це в нас антифріз. Все чітко оглянув, щоб завтра мені зранку лишній раз не піднімати капота. Все в нас чудово. По шинам також тиск перевірив, сюди нормальний. Так що можна йти собі в кабіну і куховарити щось. Тільки треба ще закрити цю морду. Та й так. Так от деколи проходить неділя, якщо вона в тебе вихідна. Закриваю. Оп. Ось і мак. Так виглядає без цього кенгурятника, бо тут США називається Deer Guard. Так, як я радий, що в мене є Webasto, і мені не треба калатати трак так, як мій сусід через декілька машин. Webasto собі працює. От. Шумить, в салоні тепленько. Красота, коротше, що сказати. Піду куховарю. Так, люди, ось моя чудо мультиварка. Вже приготувала мені рис. Були у мене котлетки із соусом. Я собі тут поміксував. І, чесно кажучи, було смачно, бо приготовлено з любов'ю. <laughs> Зазвичай неділя проходить в мене ліниво, бо це єдиний день, якщо добре, якщо це є день вихідний, коли ти відпочиваєш, у тебе повна апатія до всього, і ти просто хочеш нормально відпочити. Я сьогодні валявся, висипався, дивився якісь фільми і нічого толком не зробив, ну це от під вечір приготував собі поїсти. Так що така неділя також має право на життя, і такі неділі просто ти відключаєшся деколи буває від всього світу, і деколи в такі неділі ти хочеш побути якимось соціопатом. Відключитися від цього, ні з ким не розмовляти, просто виспатись, побути в своїй оболонці, скажімо так. Таке також буває серйозно. Так що такі от справи. Буду далі я тут прибирати і готувати.
Так, друзі, під'їжджаємо ми до пункту розвантаження, до delivery. І тут така от дорожка починається.
Turn left on 3rd Street Northeast.
Якщо я правильно зрозумів, то тут везу я ті човни свої прекрасні якомусь фермеру. Якомусь фермеру. Оце фермера класно живуть. Молодці. Кемпера свої мають. Крутяково. Ну, дорожка, звісно, та як не американська, але тверденька, все чітко. І ще залишилось 1,5 милі по такій дорожці. Побачимо, що до чого тут і як. Отак от. Такий от процес розвантаження. Досить цікаво. І неочікувано, скажімо так. Тихенько, помаленько. Я ж <laughs> притих теж, щоб все було добре. Саме головне зараз відірвати. Це човни тяжкі, 15 тисяч паундів, це десь близько 7,5 тонн. Навіть 7 десь. Але все по красоті. Все, поїхали. Тут тих човнів вистачає. Там декілька штук. Ось тут хтось вже привіз. Тут трактора. Таке якесь як база. Ніби якийсь аукціон чи просто якийсь парк техніки.
Ну що ж, друзі, а я поїхав на наступне завантаження. Так що побачимося в новому випуску. Повірте, там буде ще цікавіше.